7 листопада близько 21 години до чергової частини місцевого відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із гуртожитків міста Лубни відбувається бійка. На місце події першими прибули співробітники патрульної служби поліції, які у холі гуртожитку по проспекту Володимирівському міста Лубен побачили 44-річного місцевого жителя. Правоохоронцям чоловік повідомив, що прийшов до гуртожитку у власних справах та коли зайшов до холу, побачив трьох юнаків, один з яких безпідставно напав на нього та відкрито із застосуванням сили заволодів його особистими речами, серед яких мобільний телефон, куртка, банківські картки та гроші. Після бійки юнаки покинули приміщення гуртожитку та втекли. На вулиці під час переслідування поліцейськими був затриманий 19-річний раніше судимий житель Лубен. Правоохоронцями за фактом грабежу, поєднаного із насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 6 років. Речові докази вилучені. Відносно зловмисника судом обрано міру запобіжного заходу утримання під вартою. 5 листопада в ході відпрацювання території обслуговування інспекторами дорожньо-патрульної служби було зупинено автомобіль під керуванням 46-річного жителя одного з сіл Лубенського району. Під час огляду транспортного засобу поліцейськими було виявлено та вилучено холодну зброю, а саме предмет, зовні схожий на ніж, який чоловік перевозив без передбаченого законом дозволу. Цього ж числа під час патрулювання вулиць міста поліцейськими по проспекту Володимирівському міста Лубен було зупинено 34-річного місцевого жителя. Під час огляду особистих речей у чоловіка було виявлено та вилучено предмет, зовні схожий на ніж. За обома фактами незаконного носіння холодної зброї без передбаченого законом дозволу відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. До поліції Лубенщини із письмовою заявою про крадіжку звернувся 31-річний житель Лубен. Правоохоронцям чоловік повідомив, що 5 листопада невідома особа на міському ринку таємно викрала із його сумки цифровий тюнер, спричинивши чоловікові матеріальної шкоди. За фактом вчинення крадіжки слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України.
В ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що дану крадіжку вчинив 44-річний раніше судимий місцевий житель. За місцем проживання останнього було виявлено та вилучено викрадену річ, яку зловмисник в подальшому мав намір збути. Наразі правопорушника чекає суд, який надасть правову оцінку його протизаконній діяльності. 9 листопада в ході проведеного оперативно-профілактичного відпрацювання території міста Лубен правоохоронці перевірили домогосподарство місцевого жителя по одній з вулиць міста. В ході огляду приміщення на горищі поліцейські виявили та вилучили у присутності свідків речовину рослинного походження у висушеному стані за зовнішніми ознаками схожу на наркотичний засіб канабіс вагою близько 1 кілограма. Вилучені речовини належать 42-річному раніше судимому господарю помешкання, який стверджує, що зберігав канабіс для власних потреб. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. 4 листопада під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання території Лубенщини співробітниками місцевого відділу поліції спільно із співробітником 6-го територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності в Полтавській області було проведено санкціонований обшук у помешканні 30-річної місцевої жительки. В ході обшуку поліцейськими було виявлено та вилучено речовину рослинного походження у висушеному стані за зовнішніми ознаками схожу на наркотичний засіб канабіс вагою понад 100 грам та близько 2 літрів речовини бурого кольору із запахом ацетону, розлитої у пластикові пляшки. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. До поліції Лубенщини із заявою про крадіжку звернувся 33-річний місцевий житель. Правоохоронцям чоловік повідомив, що невідома особа в ніч на 4 листопада цього року обікрала його автомобіль, який знаходився на території господарства. В ході огляду місця події поліцейські встановили, що невідома особа шляхом злому замка капоту в автомобілі потерпілого викрала належну останньому акумуляторну батарею, завдавши чоловікові матеріальної шкоди. За даним фактом, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». В ході відпрацювання території міста та району поліцейські встановили особу крадія. Ним виявився 44-річний раніше судимий місцевий житель. За місцем мешкання останнього поліцейськими було виявлено та вилучено речові докази.